Вправа 836. В одній упаковці було 90 зошитів, а в другій 30. Коли з першої взяли вдвічі більше зошитів, ніж з другої, то в першій упаковці залишилося в 5 разів більше зошитів, ніж у другій. По скільки зошитів залишилося в кожній упаковці? Ну що ж, давайте запишемо умову нашої задачі в скороченому вигляді у вигляді таблиці. У нас є упаковка перша зошитів і друга. Отже, було зошитів. Записуємо, що в першій було 90 зошитів, а в другій 30. Читаємо далі. Коли з першої взяли вдвічі більше зошитів, ніж з другої. Давайте запишемо, що забрали тоді зошитів з другої х, а тоді у першій з першої вдвічі більше забрали, то записуємо 2х. Скільки залишилося зошитів? Якщо було 90, а забрали 2х, то пишемо 90 мінус 2х у першій. Ну, а в другій 30 було, а забрали х, стане 30 мінус х. Є? Ну що ж, читаємо далі. То в першій упаковці залишилося у 5 разів більше зошитів, ніж у другій. По-різному можна позначати, давайте ми позначимо так. Отже, тоді у першій залишилося, давайте позначимо так. Отже, у 5 разів більше, ніж у другій. Гаразд. Ну що ж, якщо так, то давайте ми в першій дії запишемо рівняння, розв'яжемо його і знайдемо х. Отже, записуємо перша дія, яке буде рівняння, тобто 90 мінус 2х, це у 5 разів більше, ніж 30 мінус х, що залишилося з зошитів. Пишемо 5, що множиться, а у дужках пишемо 30 відняти х. Є? Ну що ж, 90 мінус 2х тоді дорівнює 5 множимо на 30, це буде 150 відняти, а 5 множимо на х, це буде 5х. Переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Мінус 2х у нас було. Справа було мінус 5х, зліва буде плюс 5х. Зліва було 150, справа було 150, залишається. Зліва було 90, справа буде мінус 90. Ну що ж, мінус 2х плюс 5х, це буде 3х. Дорівнює 150 мінус 90, це буде 60. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х, пишемо, що х тоді дорівнює. Потрібно добуток 60 поділити на відомий множник на 3. Х тоді дорівнює 20.
Отже, пишемо 20, у дужках пишемо чого? Зошитів. Зошитів. Це у нас забрали. Забрали з першої упаковки. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х. Давайте обчислювати, а скільки залишилося зошитів у першій упаковці. Записуємо тоді друга дія. Тобто це 90 мінус 2х або мінус 2, що множиться, замість х пишемо 20. Це буде 90 відняти 2 помножити на 20 – це 40. Це буде 90 мінус 40 – 50. У дужках пишемо чого? Зошитів. Зошитів. Це у нас залишилося у першій упаковці. Є. Ну і третя дія. У другій упаковці 30 мінус х, тобто пишемо 30 відняти, а х у нас дорівнює 20. Це буде 10. В дужках записуємо чого? Зошитів. Це у нас залишилося у другій упаковці. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. По скільки зошитів залишилося в кожній упаковці? У першій записуємо 50 зошитів, а в другій 10 зошитів. Є.